У нас переселення за переселенням. Пересадили назад своїх кроличок. Ось зараз покажу Лолу. Лола, що ти робиш там? Лола, що ти робиш? Що робиш? Назад пересадили наших кроличок. Будемо щось тепер придумувати, майструвати клітки, вірніш маточники у цих клітках. Тому що, а що ти там робиш? Ти там не мостиш уже гніздо, ні? Будемо майструвати в цих клітках, бо не хочуть вони там зовсім. Сердились, перекидали кормушки, все на світі. Тому прийшлось пересадити їх сюди, в ці більші клітки. Вони тут себе почувають добре. Зараз щось придумає чоловік, там їм зробить маточники, якось, щоб виходили на ту сторону, щоб було більше, більше місця. Це наш Шон, як завжди, він любить, такий общительний у нас хлопчик, любить роздивлятись, випадати з клітки. Ой, так, все, закриваємось. Закриваємось. Зараз я ще піду трішки покажу. Так, цих кроличок показуємо так через верх. Так краще видно. Це в нас сіромашка. Сьогодні вже носила солому в маточник. О, воно, бачите, туди трошки наносила соломи, але треба накидати ще. Це їй мало. І солому в маточник носила. Це ми ці накидали в Каліфорнії, так накидали. Все. І носила солому сьогодні у нас дуже це чернишка. Це вони у нас будуть кролички вже не перший окрол, а другий у них буде. Тому минулого разу вони так робили це десь за неділю до окролу. Теж покажу, мостить уже гніздо, мостить, а та ще просто тільки так соломку. Ну, у них трішки різниця у них в декілька днів.
Ця ще нічого не носить, Каліфорнія, просто скаче. А цим ще треба підкинути соломки. Тут іще у нас ось чорнишка. Погано видно, тут її світло погано сідає. Отак ось. Тут вона така чорна у нас, тому її поганенько видно. Ця теж сидить уже в маточному відділенні, але ще вона не готується. Будемо надіятися, що вона теж кітна. Процес майстрування гнізда. Зранку прибрали, почистили, постелили соломки, то вона всю сперла в маточник. Думаю, покладемо ще трішки. Вона і це ось раз і понесла. Там буде строїть. Строїть там воно. Дивиться, дивиться. Такий цікавий процес. Так, подивимося, що ці роблять. Так, Каліфорнія. Каліфорнія, так. Збирає соломку, збирає наша чернішка. Також. Так. Вибачте за таку зйомку. Відкрити клітки не можемо, тому що не хочемо їх турбувати, лякати. Тому познімаємо так. Прийшов півень до нас. Півник, іди, іди. Все. О, ця вже набрала. Набрала, наскладала.
Так, чернишка теж носить соломку в гніздо. Мами готуються до окролів. Так. Наша кроличка. Готується наша каліфорнійська Луна. Готується стати мамою. Вже всю солому, яку давали, перенесла у маточник. Гарненька дівчинка. Така. Слухай, що я розказую? Що я розказую? Ти гарна дівчинка, да? Так. Сама вже починає трішки скубти. Так, погано видно. Трішки скубти пір'ячко. Тут у нас теж чорна кроличка, так погано видно. Тінь падає. Освітлення таке у нас не дуже. Ось може видно отак. Отак. Ця мамочка теж носила. Погано видно. Хочу так ось познімати, показати, як наша каліфорнійчка носить сінце. Ця мамочка дали морковку, щоб покушала, вже не носила. Вон потрішку там видно, починає рвати пух. Ось це. От. Хочу сказати про те, що багато читала про те, що кролі хворіють міксоматозом, помирають і все таке. Наша кроличка ця ось перехворіла міксоматозом, можна побачити ось на вушках вони там, де були <coughs> ранки, тепер темненькі такі п'ятнушки, але пух повиростав і трішки там на носику. Вона у нас вдруге готується стати мамою.
Я хочу сказати, що після того, як вона перехворіла, ми їх лікували. Немає ніяких у неї симптомів, ніякого вздуття, ні чхання, ні очі там не мокріють, там нічого. Була вона на вулиці у нас з попередніми дітками. Вони народилися 3 жовтня. Зараз все, ми їй дали час трошки побути самій, часто не злучали. І ось таку кроличку задоволені. Будемо дивитися на, ну, не сьогодні-завтра повинна окролитися. Минулого разу в неї було 8 кроленяток. Одне витягло за соском, замерзло, всі інші виросли. І дівчаток уже розкупили. Говорять, що після того, коли кролі, верніше, перехворіють міксоматозом, то <clears throat> у них гарний імунітет. І ми це провірили. Подивимося, як надалі будемо переживати літо. Ну, надіємось, що за цих, принаймні, кроличок ми спокійні. Ось ця каліфорнійка у нас першокролка. Так що перестала поки що носити сіно в маточник, приступила до їжі. Оця ось гарнюнька така вона дівчинка у нас. Ось наша ще одна кроличка теж. Вона буде мамою вдруге. Теж трошки вносила туди соломки, трошки рвала пуху. Ну, не знаю, трошки трішки ще й треба підкласти сінця. Нехай носять сюди отак ось, отак. Хай носять, хай будують, утепляють, тому що у нас <clears throat> 30 січня, зима на дворі, не можна, не можна, зайка, не можна. Так, хочу показати про наші маточні кліточки ще трішки. У нас отакі ось двері, одна сітка на три клітки. Ми отак її опускаємо. Отак. І тут так закриваємо на такі гвіздочки. І вона у нас тут так стоїть, закрита.
Отак ось. Так що кролички у нас гарненькі. Можливо, сітку переробимо, щоб для кожного була одна. Ну, але, в принципі, ну, мене все задовольняє, ніяких таких прям незручностей я не бачу. Так що так, ось у нас ще тут є ще одна, тут бігають ось курочки, під'їдають. У нас, зараз нема, заховалась. У нас тут ще сіра кроличка є. Ось вона теж готується стати мамою. Тільки чогось ховає морквинку, однесла в маточник. Але <clears throat> пірячко, вірніше, шерсть ще не рве. Ну, це нічого страшного. О, а що тут у неї таке? Щось у неї там воно червоне. Треба подивитися, щось у неї там червоненьке. Угу, на грудях що таке? Чи не поїла вона, бува, кроленяток? Отримали посилочку. Не втримались, відкрили. Запакована чудово. Отак ось. Виписували лілії. Такий ось листочок вкладиш. Фірма постачальник сади Буковини. Не знаю, будемо дивитись, які там квіти, але упаковка прекрасна. Ось навіть прийшов подаруночок. Так ось видно. Подаруночок, чорна смородина. Не знаю, як тепер її. Вона так ось стоїть. Мабуть, треба поставити її в погріб, щоб трішки достояла до весни. Але ми задоволені. Кожна квіточка ось запакована. Зараз спробуємо їх розпакувати. Подивимося. Запаковані в бумажечку. Не знаю, поки що мені все подобається. А які там квіточки, зараз подивимось. Ось. Ну, в принципі, квіточки нормальні. Подивимося ще яку. Ну, давайте оцю.
Назва якась Гран Туризмо. Зараз подивимося ще, яке воно тут. Так, ось ця квіточка поменша. Ну, така, в принципі, непогано. Трошки цей. Такі ось. Я не знаю, які вони повинні бути, щоб зовсім хороші, але принаймні не сухі, не засохші, мокренькі. Зараз почитаємо, як їх зберігати до весни, тому що у нас февраль місяць, ще якби холодно садити. Будемо зберігати десь, напевно, або в погребі, або десь якось так. Хочу ще сказати, що передивилися всі цибульки, вроді такі гарні, ну, маленькі, невеликі. Я б сказала, не знаю, чи в цьому році вони будуть цвісти чи ні. Але цибульки всі, ну, живі. Не знаю, як вони збережуться до весни, буду надіятися, що збережуться. Але кожен сорт підписаний. Отак от в такому пакетику. Так що. І також підписано, що це чорна смородина. Називається чорний бумер. Отак от. Ну, в принципі, замовленням я задоволена. Так що будемо чекати весни для того, щоб висадити таку красу.